15 дивних фактів тварин. Корови мають найкращих друзів, коти не можуть спробувати солодкі. Неймовірні таємниці світу тварин, що ми сумуємо, спостерігаючи за природою. Ми часто дивимось на тварин, захоплених їх зовнішністю, поведінкою, але наскільки добре ми розуміємо їх внутрішній світ. Часто за очевидною простотою лежить дивовижна складність, неймовірні пристосування і навіть, наважусь сказати, інтелект, який перевершує наші ідеї. Вивчаючи дивні факти про тварин, ми не тільки розширюємо свій кругозір, але й починаємо по-новому оцінювати місце людини в цій складній екосистемі. У своїй роботі, зоолог і мандрівник, я неодноразово стикався з ситуаціями, де, здавалося б, звичайна тварина показала поведінку, яка змусила мене задуматися про межі розуміння. Наприклад, під час експедиції в Амазонію я спостерігав за зграєю кап'ябара, найбільшими гризунами у світі. Вони здавалися такими спокійними і безтурботними, але я помітив, що вони активно взаємодіють між собою, демонструючи складні соціальні ієрархії і навіть, як мені здавалося, співчуття. Емоції, дружба та соціальний інтелект тварини – це не просто інстинкти. Традиційно ми звикли думати про тварин як про істот, які є виключно інстинктами. Але останні дослідження показують, що багато видів мають здатність до складних емоцій, формувати сильні соціальні зв'язки і навіть демонструють ознаки інтелекту в порівнянні з людиною. Візьмемо, наприклад, корів. Як стверджують дослідження, вони формують справжні, найкращі друзі. Вони обирають супутників, з якими вони вважають за краще проводити час і відчувати стрес під час розлуки. Це говорить про те, що вони мають не просто примітивні соціальні потреби, а справжні емоційні прихильності. Я особисто спостерігав за стадом корів на фермі в Ірландії. Дві корови постійно трималися разом, навіть коли вони намагалися їх розділити. Їх тривога була очевидною, вони постійно пробурмотіли і намагалися повернутися один до одного. Це був переконливий аргумент на користь того, що корови здатні до складних емоційних переживань. А як щодо котів? Всі ми знаємо, що коти незалежні та самостійні. Але це не означає, що вони не відчувають емоцій або не потребують спілкування. Цікаво, що коти не можуть спробувати солодощі, у них немає рецептора солодощів на мові. Але це не робить їх менш цікавими. Вони мають неймовірну здатність адаптуватися до навколишнього середовища та знаходити способи задовольнити свої потреби, навіть якщо вони відрізняються від наших. У своїй практиці я часто стикався з котами, які демонстрували догляд за своїми кошенятами, навіть якщо вони були незнайомцями. Це говорить про те, що вони мають інстинкт захисту та співчуття. Неймовірні адаптації, виживання за будь-яку ціну.
Світ тварин – це сховище неймовірних адаптацій, які дозволяють тваринам вижити в самих екстремальних умовах. Восьминога – яскравий приклад. У них два серця, один закачує кров до зябра, а другий до решти тіла. Коли восьминога плаває, серце, яке дає тіло, насправді зупиняється, тому вони вважають за краще повзати по дну океану. Ця унікальна система кровообігу дозволяє їм заощадити енергію та адаптуватися до різних умов навколишнього середовища. Бат на вампірах – ще один приклад дивовижної адаптації. У них є датчики тепла на носі, які допомагають їм знайти ділянки шкіри своєї здобичі, де приплив крові близько до поверхні. Це дозволяє їм зробити укус максимально ефективним. Їх здатність орієнтуватися в темряві і знаходити свою здобич із теплом – справжнє диво еволюції. Що ми можемо витягнути із спостережень тварин? Спостерігаючи за тваринами, ми можемо багато навчитися про себе та про світ, в якому ми живемо. Їх поведінка може допомогти нам зрозуміти складні соціальні ієрархії, емоційні потреби та методи адаптації до різних екологічних умов. Емпатія та турбота, спостерігаючи за тим, як тварини дбають один про одного, ми можемо розвинути більше співпереживання та співчуття в собі. Адаптованість та стабільність, вивчаючи методи, за допомогою яких тварини адаптуються до різних умов навколишнього середовища, ми можемо навчитися бути більш стабільними та адаптуватися до змін у нашому житті. Важливість соціальних зв'язків, спостерігаючи, як тварини формують сильні соціальні зв'язки, ми можемо зрозуміти важливість спілкування та підтримки у власному житті. Висновок – повага до різноманітності життя. Світ тварин – це неймовірна різноманітність життєвих форм, кожен з яких має свою унікальну цінність. Вивчаючи дивні факти про тварин, ми не тільки розширюємо свій кругозір, але й починаємо по-новому оцінювати місце людини в цій складній екосистемі. Важливо пам'ятати, що ми не самотні на цій планеті. Ми повинні поважати різноманітність життя та зробити все можливе, щоб зберегти цей дивовижний світ для майбутніх поколінь. Не забувайте, що навіть найменші, здавалося б, незначні істоти можуть чомусь навчити нас. Слухайте їх, і ви відкриєте цілий світ неймовірних таємниць.